Всім привіт! Ви на каналі Books Ro, і у нас сьогодні епізод шістнадцятий Евмей, який я вчора прочитала. Такий дуже розмірний розділ, я би сказала. Читаємо Улісса, ось, ось в такому виданні читаю, перечитаю ось так. Мені ще трошечки, мені ще трішечки, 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 ще два розділи і ура! <laughs> Я вже не можу цього дочекатися. Давайте поглянемо, що нам каже схема Гілберта і Лінаті про а, цей епізод. Отже, а, година, уже пізня ніч, так, нуль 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 до першої ночі, десь так приблизно. Тобто у нас вже настав наступний день, уже шістнадцяте червня, ви пам'ятаєте, в цей день відбувається подія роману, пройшло уже сімнадцяте червня, наступило. Техніка легка проза, наука навігація, значення укриття на рідній землі, орган нерви. Так. І, е, що тут ще? Ага, символ моряки, техніка, оповідь, старість. Е, дійсно, розділ е, такий, знаєте, як я собі записала, спокійний дуже, але нудний. <laughs> Отак я і написала. Спокійний, але нудний. Це частина вже третя. Нагадую, частина третя містить три розділи. І от шістнадцятий епізод, він такий, ну, от давайте я вам зачитаю, щоб ви побачили. От давайте ви побачите, що ви будете читати. Коли Стівен нарешті прокинувся, пан Блум змів із нього основну масу стружок, уручив капелюха з ціпком і взагалі на манір доброго самаря... самаритянина постарався його підбадьорити, в чому той мав украй велику потребу. Перебільшенням було б сказати, буцім він, Стівен, виявився не при своєму розумі, одначе розум його трохи таки хитався туди-сюди, і коли Стівен висловив бажання утамувати спрагу, пан Блум, попри глупу ніч і цілковиту недосяжність колонок із водою в артрі і так далі, і так далі. Ви розумієте, що це м- написано, знаєте, типу так інтелектуально, аби справити на вас враження. Ну, серйозно, такі великі речення. Так мені цікавіше було читати Цирцею, вона трошки така божевільний цей епізод попередній, але він цікаво написаний, а це так, знаєте, каряво написано. І оповідач у нас такий, знаєте, так якби якийсь вас старший татусь чи старший дядько. Так якби він вас повчає, синтаксис такий, дивіться, який він громісткий. Тобто я вам навіть не дочитала друге речення. Такий плутаний, інколи от е, дійсно вплітаються туди лишні судження, які от не потрібні. От, наприклад, на сторінці п'ятсот сімдесят сім. Mm-hmm.
Ну а пан Блум, побуджуваний мотивами вродженої тактовності, позаяк гадав, що не годиться пхати носа в чужі справи, незагайно відійшов набік, залишаючись втім пильним, трохи занепокоєний, але ніскілечки не злякавшись. Хоча це й не було звичайним явищем у дублінських околицях, а проте він знав, що нічого нечуваного немає в тому, коли пропащі люди, не маючи ані грошей в кишені, виходять на розбійницькі роздобутки, підстерігаючи, а то й взагалі тероризуючи мирних подорожан, приставивши пістоля до лоба десь у глухому закамарку за міською рисою. Такі можуть бути й побратимами голодними волоцюгам із набережних Темзи, чи й просто грабіжниками, ладними враз ушитися з будь-якою здобиччю, котру тільки поталанить вихопити, заскочених зненацька, коли вам крикнуть гаманець або життя, і так далі, і так далі. Подивіться, які штампи у нас є, кліше, гаманець і життя, якісь необов'язкові уточнення, там, що він відійшов, але залишився на сторожі. І е, е, таке, знаєте, панібратство, таке враження, ніби з вами, так, знаєте, граються і тролять. Нові слова в нас є, наприклад, мені дуже сподобалось нове слово, дуже цікаве. Значить, дивіться, називається воно «А тим часом він розглядав суб'єкта, що сидів напроти нього, Шерлоко Холмсив його від тієї самої хвилини, коли той опинився в його полі зору». І багато там є ще інших таких цікавих нових слів. Але до чого я веду, що лишні подробиці у нас тут є, вставні слова, взагалі стиль, ну, напевно, найменше мені з усіх сподобався. Найменше з усіх. Або, наприклад, сторінка п'ятсот сімдесят сім, дивіться. Так. А, так, так, так. От, дивіться, як він розпочинає знайомство із головним, ну, із героєм, не з головним героєм, а з героєм цього епізоду. Його звати Джон Карлей. Дивіться. Так дехто прозивав того чоловіка, лорд Джон Корлей, а родовід його був ось який. І тут починається нам говорити про родовід. Доводився він старшим сином недавно спочилому інспекторові Корлі з дільниці Г, який був одружений з такою собі, ви розумієте. Тобто йде перерахунок цілого родоводу якогось взагалі Джона, який просто наймається на роботу і хотів позичити, навіть він не зміг найнятися на роботу, роздавати листівки хотів, і просто хотів позичити у у Стівена гроші. А взагалі все дуже просто. На сюжетному рівні у нас тут є Стівен, ви розумієте, що він випив, Блум тверезий, і от вони разом от проводять час у кабаку, дошкандибали до кабака, зустріли там дуже цікавих людей, зокрема моряк мені там сподобався. Ну і все. І просто вони посиділи там, потеревенили, і пішли у, у... Ну і потім пішли звідти. Сюжетно все дуже просто. Навіть тут багато є дужок у цій оповіді, але от самий стиль, оця оповідь, ну це просто треш. Тут навіть є манера Свіфта. І навіть є, до речі, відсилка до мандрів Гуллівера. А, так, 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 от дивіться. Відповідно, дивіться, лишні вставні слова. Відповідно, виконавши декілька простеньких попередніх дій, як, скажімо, знову лишнє вставне слово, трохи обтруситись, почиститись, хоча Стівен і забув прихопити свого намиленого носовичка по тому, як згадана річ вимушено послужила була голярській справі. Обидва разом рушили до Бівер-стріт. І тут іде в дужках уточнення, власне, Бобровій вулиці, яку правильніше було б назвати провулком. Ну, мені здається, що цього уточнення, що ця вулиця, це провулок, воно лишнє, нам не потрібне, а Джойс його сюди вплітає. І добулись до ветеринарної лікарні, й до вельми відчутного сморду візничних стаєн на розі Монтгомері-стріт, а там, звернувши ліворуч і влилися, обійшовши крамничку Дена Берджина в Ам'єн-стріт. Одначе, в чому він і доти був майже геть то певен, ніде їм не завидніло жодної признаки котрого-небудь єху. Ви знаєте, хто такі єху, хто читав Свіфта, ну це мене потішило, але ну, нудно читати цей епізод через отакий стиль, що ідуть вам непотрібні якісь уточнення, така, знаєте, повторення постійно, лишні вставні слова, заплутаний ритм. Знаєте, цей такий розділ заплутаний, в заплутаному ритмі написаний, як і, в принципі, самі герої заплутані. Стівен заплутаний, він п'яний, ще відходить від того, що там вони робили в Цирцеї в попередньому епізоді. Блум теж такий заплутаний, бо не розуміє, що йому робити з Стівеном. А от така їхня зустріч, бачите, відбулася, і автор в цей час також нас троль, тролить. От дивіться, як цікаво він нас тролить. Так би мовити, говорить нам: вибачте мене за ось цей епізод, за цей стиль. А дивіться, і саме тієї миті кінь, і перегодом при слушній нагоді він, уточнення лишнє Блум, себто, намірився, ані трохи не втручаючись у того особисті справи, за принципом «дурне діло не хитре», порадити йому урвати стосунки з таким собі багатонадійним лікарем, котрий, як зауважив Блум, вельми зневажливо з ним, уточнення знову йде в дужках Стівеном, обходився і навіть під личиною жарту був не від того, щоб Того за його відсутності й очорнити, чи як іще це назвати, що на скромну думку Блумку, нове слово думка-блумка, виказувало досить негарний характер його вдачі, чи вдачу його характеру. В дужках, даруйте цю мимовільну гру. І ви читаєте, і ви думаєте, боже мій, <laughs> невже не можна було сказати простіше? Без оцих всяких штукенцій, <laughs> ну серйозно. Нудно було читати. Хоча, ну, типу, завдяки цьому стилю, таке враження, що оповідач хоче нам показатись таким, знаєте, розумним. Так, оповідь у нас від третьої особи ведеться. І інколи думаєш, а хто цей оповідач? Е, дуже близько до Блума, але я розумію, що Блум, Леопольд Блум, не говорить такими довгими реченнями, <laughs> які ви тут бачите. Блум коротше говорить, але теж так інтелектуально виважено, але коротше. І, знаєте, оповідач має такий самий обережний стиль, навіть деколи оця гіпертолерантний стиль, як, так само, як це ми бачимо, як я це помітила у поведінці Блума, він теж такий обережний, толерантний, гіпертолерантний. До речі, дуже актуально. Зараз, мені здається, теж епоха прямо гіпертолерантності, тому Улісс, як завжди, актуальний. Але я розумію, що це не Блум оповідач, але чи це Стівен оповідач, не знаю. Стівен, по-моєму, теж так довго, такими довгими фразами не говорить, хоча він інтелектуал так само, але ну, це не в його стилі. І моряк, до речі, тут теж такий невпевнений, як і Блум, так і Стівен, тому що ми тут розуміємо, що це може бути і не моряк, це може бути якийсь і той, який вони зустріли, що це може бути якийсь чоловік, який прикидується моряком, а, просто там якісь листівки навіть в нього, ну і те, як він себе веде, і те, що він знає Стівена, е, ну, знає Дедала старшого, ось так. Теж насторожує Блума, що це не моряк, він себе може видавати за моряка. І, до речі, Стівен теж тут не до кінця розкривається цьому, цьому морякову, якому, якому ми не зустріли, тому що він не, не признається, що він син цього Дедала старшого. І, тобто, все тут таке, знаєте, непевне. Дедал, Стівен Дедал не договорює, що він син Дедала. Моряк якісь нісенітниці розказує Блумові і Стівенові про свої моряцькі походеньки, хоча про свої там подорожі, як він по світу подорожував, кого він бачив, але це викликає скептицизм. От такий сміх і скептицизм.
А чому Евмей? Тому що ви знаєте, що Евмей – це старий слуга Одіссея, який залишився йому до кінця вірний, і свинопас, так? І ви знаєте, що Одіссей, він приходив у зміненому вигляді до Евмея. Так і тут, знаєте, всі герої ніби змінюються, такі не до кінця себе показують. Моряк, якого вони зустріли в кабаку, але з іншого боку, не зовсім то моряк і не зовсім віриш у його байки. І таке, знаєте, так якби перевтілення в Одіссеї, так? Одіссей прийшов у зміненому вигляді до Евмея, до е, свого батька, так само і тут. Е, власник кабачка, е, власник цього, ну, цієї, цього е, закладу теж він такий непевний чоловік, і моряк непевний чоловік, і всі якісь, знаєте, такі, о, такі, знаєте, люди, які викликають підозру. От давайте я вам зачитаю про власника цього, цього закладу, от як він його називає, Козолуб, так? Козолуб. <clears throat> Так, де ж наша цитата? Пан Блум і Стівен увійшли до притулку візника, невибагливої дерев'яної будівлі, де досі їм навряд чи привелося побувати, причому перший з них іще перед порогом шепнув другому декілька слів стосовно господаря закладу, котрим, як запевняли, був уславлений колись Козолуб, Фіцгаріс непереможний, хоча він і не поручився б за істинність цих чуток, бо в них цілком можливо не було й сліду правди. Тобто теж таке заплутане минуле, не буду розказувати у цього козолупа, у цього власника закладу, але м- таке, знаєте, такий дуже цікавий розділ і дуже все так замкнуто. От Стівен замкнутий, він не до кінця відкрився Блуму. А, і проповідь ще й потім Блум в кінці таку цікаву виголошує, а Стівен йому на це каже, ну, він, знаєте, так відповідає, ми не годні поміняти батьківщину, то поміняємо хоч тему. От на ці слова Блума, там буде його величезна проповідь е, про те, е, не буду теж переказувати, але Стівен, здавалось би, Стівен, Блум, типу такі якісь рідні душі, а Стівен там, Блум знайшов у Стівені, там опікується над ним, він втратив сина, і от Стівен йому може бути як син, але теж, знаєте, така захвату від цієї стріч, від цього, від цієї зустрічі я ж такого і не відчула, і не відбулося, тому що, знаєте, так якби кожен був на своїй хвилі, от якось так. Стівен собі про своє думає, Блум Йому говорить цю проповідь, Стівен навіть не реагує, знаєте. І обоє так повертаються, тому що основний мотив, мені здається, також це повернення цього епізоду, повернення. Стівен повертається а, назад, Блум повертається теж додому, до своїх, після своїх мандрів по Дубліну. І е, ось такий, ось таке в мене якесь змішане таке відчуття. До речі, навіть Блум бачив у Стівені бізнес-проект, як ви знаєте, рекламщик, е, він ж працює. І він зразу такий побачив Стівеновий бізнес-проект, тому що Стівен там співав, і він такий: о, може Стівен має е, гарний голос, там можна йому якісь тури зробити, щоб він заробляв більше, щоб він от себе показав. А от Стівен успадкував цю рису від свого батька, він п'є, він, е, хоча й інтелектуал, але ось так, знаєте, якось все так, ну, і життєво, і реально в кінці відбулося, тобто, і потім Блум такий накрив свої плани щодо бізнес-проекту а-ля Стівена, якого він би хотів бачити у турі, що от він не п'є, не шляється вулицями, так, не потрапляє в якісь штуки. Але е, <laughs> сумно, ну як, реально все закінчилось, хоча не закінчилось. У нас ще два епізоди попереду. У нас Блум ще не дійшов додому, скажімо так, він має вже скоро дійти. У нас чекає ще Моллі, мій улюблений епізод, Потік свідомості Моллі. Ну, а я буду з вами прощатись, бо це, напевно, все, що я хотіла сказати по цьому розділі. Вийшов такий сумбурний епізод, нудний, чесно признаюся, але якщо, можливо, ви будете в цьому бачити сміх, якось будете сміятись над цим стилем, то, може, вам легше буде читати, бо я, напевно, на якійсь серйозній ноті читала цей епізод, і він мені виявився ну таким нудним, нуднішим за Цирцею, хоча він коротший і мав би швидше вам прочитатись, там немає якогось, якогось такого п'янства, як у Цирцеї, тут все розмірено, все спокійно, але нуднувато. Можливо, наступний епізод буде краще написаний. Я пам'ятаю, що епізод сімнадцятий був написаний у стилі запитання-відповідь, тому я вже очікую, щоб прочитати наступний епізод. Ну, а вісімнадцятий епізод – це взагалі пушка, там потік свідомості Моллі, без розділових знаків, все так, як я люблю. Отже, все, завершую відео. Ви пишіть, чи ви читали цей епізод, як вам цей епізод, на якому ви епізоді зараз, чи взагалі ви читаєте Улісса, чи будете читати Улісса. Ну все, я дуже багато говорю, у мене дуже багато вставних слів, так само, як у цьому епізоді. Не буду вас затримувати і всім ще раз па-па.